Місто Турин, Італія. Мої дівчатка сказали, що Турин трохи нагадує Дублін. Ну, побачимо. Все ще попереду. Будемо досліджувати це місто. Турин – столиця регіону П'ємонт на півночі Італії. Місто відомо своєю багатою архітектурою та вишуканою кухнею. Метро вже пізно, а нам треба добиратися до готелю. Як добре, що вчора в Генуї ми встигли позагоряти на сонечку. А сьогодні ми в Турині, і тут дощ. Ми прийшли на екскурсію з англомовним екскурсоводом в Єгипетський музей міста Турина. Це один із найстаріших і найзначущих музеїв, присвячених єгипетській цивілізації. Мумії 6 тисяч років. У музеї зберігається велика колекція артефактів, включаючи мумії, саркофаги, папіруси та інші предмети. Скриня древніх єгиптян. Їх одяг. Ще одна мумія. Всі знахідки, які представлені в музеї, охоплюють різні періоди історії стародавнього Єгипту. Приладдя стародавніх єгиптян. Коли робили мумію, виймали мозок, а серце залишали, тому що для єгиптян серце вважалося найважливішою частиною. Писемність стародавнього Єгипту, ієрогліфи і картина. Малюнки стародавніх єгиптян, сцени з їх життя. Екскурсовод розповів, що жінкам платили, щоб вони на похоронах плакали. Чим більше сліз, тим більше людина була значуща в житті, так вважали єгиптяни. Стародавні єгиптяни майстрували човни і перепливали річки. Колекція музею налічує понад 30 тисяч експонатів, більшість з яких була привезена з Єгипту в результаті розкопок, які були проведені в період з 1903 по 1937 рік. Їх письмена на папірусі. Ось побачили навіть шило стародавнє.
Ступа, долото, знаряддя труда. Музей розділений на три поверхи. У підземному приміщенні представлені унікальні знахідки. На першому поверсі величні статуї, а на другому інші скарби. Єгипетський музей у Турині вважається другим за цінністю після Каїрського музею. Він надає можливість зануритися у велич давньоєгипетської цивілізації. Це щось схоже на шкатулку. Єгипетський музей Турина розташований у Палаці Академії наук, величній будівлі XVII століття, будівництво якої розпочалося у 1679 році за проєктом архітектора Мікеланджело Гарове за планом Гваріно Гваріні. Сьогодні в музеї представлено близько 6,5 тисяч археологічних знахідок, тоді як понад 26 тисяч експонатів зберігаються на складах. Експозиція охоплює період від палеоліту до коптської епохи. На екрані демонструється будова пірамід. У недрах Єгипетського музею в Турині зберігаються скарби, що заслуговують на особливу увагу, такі як храм Рупестро ді Елісія, побудований фараоном Тутмосом III. Цей храм було подаровано Італії у 1965 році, після того, як він став жертвою підняття вод озера Насер. Єгипетський музей у Турині врятував цю унікальну пам'ятку, а італійська держава передала її під опіку музею. Велетенський саркофаг. У музеї представлені унікальні експонати, що мають велике значення для вивчення історії Давнього Єгипту. Серед них статуї богині Ісіди, Сехмет і Рамзеса II. Скульптури виконані з різних матеріалів, зокрема з граніту, мармуру та дерева. Також папірус золотих рудників, карта рудників, розташованих у північно-східному районі Судану. Папірус був знайдений у гробниці архітектора Кха та його дружини Меріт. В недрах музею зберігається непошкоджена гробниця Кха і Меріт, яка належить до 18-ї династії. Гробницю було виявлено італійським єгиптологом Ернесто Скіапареллі. В одному із залів музею демонструється відео, на якому було відтворено всі етапи історії створення музею.
Музей був заснований у 1824 році королем Карлом Феліксом Савойським. Він придбав колекцію з 5628 предметів, зібрану французьким консулом в Єгипті Бернардом Дроветті. У подальші роки колекція музею поповнювалася завдяки знахідкам італійських археологів, які проводили розкопки в Єгипті. Король Карло Фелікс об'єднав колекцію Дроветті з іншими цінностями, зокрема зі старожитностями, що належали Савойському дому. Так зародився перший у світі Єгипетський музей. Колекція поповнювалася експонатами, виявленими під час археологічної італійської експедиції під керівництвом Ернесто Скіапареллі в період з 1900 по 1935 рік. Нові знахідки розподілялися між країною, яка організовувала експедицію, та Єгиптом. Однак сьогодні подібні скарби залишаються в Єгипті. В наш час при музеї діє Центр вивчення Давнього Єгипту, який проводить наукові дослідження в різних галузях, таких як археологія, історія, мистецтво та культура. Науковці центру займаються вивченням давніх текстів, розшифровуванням ієрогліфів, аналізом археологічних знахідок та іншими питаннями, пов'язаними з історією Давнього Єгипту. Крім того, центр організовує освітні програми для студентів, школярів і широкої громадськості, метою яких є популяризація знань про Давній Єгипет і привернення уваги до наукових досліджень у цій сфері. Це дозволяє людям різного віку і професій дізнатися більше про культуру та історію Давнього Єгипту і усвідомити, наскільки важливою та захопливою є ця галузь науки. Якщо чесно, я теж приїхала у Турин заради Єгипетського музею, тому що він вважається першим музеєм у світі, повністю присвяченим єгипетській культурі. І мене це дуже вразило, так як, потрапивши сюди, я переконалася, що колекція цього музею дійсно неймовірна. Завдяки атмосфері та масштабності колекції, Єгипетський музей часто слугує джерелом натхнення для митців, письменників та кінематографістів. Унікальна атмосфера музею з приглушеним освітленням, старовинною архітектурою і тисячолітніми артефактами неодноразово використовувалася як натхнення для сцен у фільмах на єгипетську тематику. Наприклад, художники-декоратори для фільмів про мумій або пригоди в Єгипті відвідували саме Турин, щоб зібрати візуальні референси. Письменники детективного жанру та історичних романів використовують музей як локацію або джерело історичних деталей для своїх сюжетів.
Італійські модельєри та митці інтер'єру надихаються давньоєгипетськими візерунками, кольоровими гамами і символами з експонатів музею, особливо для створення предметів у стилі арт-деко. Музей активно співпрацює з художниками та аніматорами для створення інтерактивних експозицій і віртуальних турів, що поєднують старовину з сучасними технологіями. Таким чином, Єгипетський музей у Турині – це не лише зібрання артефактів, а живе джерело натхнення, яке впливає на сучасну культуру, науку та мистецтво. Єгипетський музей має свою родзинку. Серед експонатів кілька імпозантних сфінксів, які стали справжніми символами музею. Сфінкси в Єгипетському музеї Турина не просто експонати, а справжні емблеми величі та таємничості давньоєгипетської культури. У музеї представлено декілька добре збережених статуй сфінксів, зокрема грандіозні сфінкси з обличчям фараонів, які були символами царської влади, сили та захисту. Найвідоміший серед них – сфінкс з обличчям фараона Аменемхета III, виконаний з чорного граніту. Його розміри вражають, а майстерність різьблення передає риси царської гідності. Сфінкси в музеї служать не лише декоративною частиною експозиції, а й основою для досліджень про символіку, охоронні функції та релігійні уявлення давніх єгиптян. Меблі єгиптян, стул, стіл, ліжко, ліжко. Середину ліжка плели із міцних гілок. І стульчики маленькі, симпатичні. Меблі виготовлялись з дерева, а посуд із глини. А це бутилочки з парфумами і оригінальна перука, яку носили єгиптяни в давньому Єгипті. Божества стародавнього Єгипту.
Si abbracciano. Sì, sto dicendo. È il figlio insieme ai genitori.
Мені дуже сподобалась колекція цього музею. Він вважається другим за величиною і значимістю після музеїв в Єгипті. На цих стендах показано процес реставрації. Так із частинок робили ціле. Це дуже кропітка робота. Вийшли трошки прогулятись по місту. Історична площа. Театр. Яке цікаве рішення оформлення балкону. Статуя на балконі. Йдемо вулицями Турину. Прощаємось з Турином і їдемо далі в Мілан.